Привіт, друзі! Нарешті я зважилась на цей сміливий крок записати відео 3 книги за 3 дні. І запрошую вас провести ці 3 дні зі мною. І не буду лукавити, я вже книжки обрала, тому не вийде тут зі мною на поличках пошарудіти, перевірити все, що читати. Я вже книги обрала, я зараз про них більш детально розповім, що будемо читати сьогодні в цей перший день. Так, давайте зараз швиденько, які книжечки я обрала на ці 3 дні читання. Це Герман Гессе та його Деміан, це Нацуме Сосекі «Серце» і Джон Стейнбек про мишей і людей. Чому ці дві книжки такі маленькі? Тому що сьогодні неділя, і це мій вихідний день, і я можу, зараз позбудемося цієї суперобкладинки, і я можу прочитати ці, зараз подивимося, скільки тут, 200, ніби 60, ну десь 270 сторінок я, в принципі, можу прочитати за один день. А от в понеділок-вівторок я не впевнена, наскільки в мене буде там по роботі вільний день, тому я обрала Нацуме Сосекі, це японський письменник, у нього тут 180 сторінок, так. А Джон Стейнбек, ну він взагалі малесенький, тут 110 і дуже великим, прям дуже великим шрифтом все це написано. Я тут такий кадр собі виставила, буде, я тут. Починаємо з Германа Гессе. Що я знаю про цю книгу Деміан Кнульп? Я знаю, що тут буде дуже багато філософських роздумів, що тут буде про пошук себе, пошук істини та все в такому роді. Насправді я не також вже й багато знаю про цю книгу. Відгуки мені загалом нічого не дають, тому що це, як завжди, 50 на 50, комусь подобається, комусь ні. Але Герман Гессе загалом дуже відома і важлива фігура, тому треба ознайомитися хоч з якимось його твором. Отже, ручка, візьмемо оцю штучку, мабуть, оцей підходить, мені подобається. І цей також візьму, якщо мені захочеться щось виписати, щось написати, то ось, все. I am ready.
Так, тут цікаво описаний оцей період дорослішання, період типу переходу в підлітковий вік. Я завжди був сердечним і, по суті, доволі добрим. Тепер я цілковито змінився. Я виявляв повну байдужість до зовнішнього світу і цілими днями був зайнятим тим, що прислухався до себе, до заборонених і темних потоків, які таємно вирували в мені. Я дуже швидко виріс за останні півроку і виглядав довготелесим, худим і незграбним підлітком. У мені нічого не залишилось від милої дитинності. Я сам відчував, що такого мене любити неможливо, і сам також аж ніяк не любив самого себе. Я не знаю, чи всі в цьому житті переживали саме такий підлітковий вік, але я переживала <laughs> саме такий підлітковий вік, коли ти змінюєшся, коли ти стаєш зовсім не таким, який був, і ти думаєш, що дійсно, такого мене любити неможливо, і сам також аж ніяк не любив самого себе. Загалом тут поки період дитинства і оцього підліткового віку дуже мені знаходяться такі схожі рядки, схожі на моє життя, відгукуються, мені дуже подобається. Сподіваюсь, далі будемо тримати в такому ж темпі. Так, друзі, я прийшла до вас з прочитаними 50 сторінками. 50 це правильно? Не знаю. Дивіться, скільки я вже тут навиділяла собі. Сподіваюсь, буде видно. Читається легко. Навиділяла дуже багато прикольних та цікавих фраз, таких влучних. І поки що, я вважаю цю книгу дуже цікавою. Вона нам розповідає про хлопчика, ще зовсім маленького, поки що про його дитинство. Від лиця хлопчика він розказує про те, як він відчував світ в своєму віці. Наш головний герой розповідає нам про ті відчуття, які виникли у нього, коли він підростав, про те, як він відчував поділ на два світи, на цей такий затишний, спокійний, світлий його домашній світ, там, де його батьки і мама, і на цей ворожий, якийсь брудний світ, який знаходиться поза межами його будинку. І наш хлопчик, він розповідає свою історію дорослішання з того моменту, як він вперше стикнувся з цим злим світом один на один. Тобто він розповідає нам там невеличку проблему, в яку він потрапив, як він потрапив під вплив одного хлопчика не дуже доброго, І загалом розповідає про свої відчуття, про те, як йому важко було розповісти дорослим, тому що він ніби і довіряв їм, і він знав, що його навіть не покарають. Але він знав, що на його цю проблему будуть дивитися зневажливо, знаєте, так, типу, та що ти там видумуєш? В той час, коли для нього це було просто всім, і це був справжній фатум, і якесь абсолютне, ну, божевілля для нього, і така велика проблема, тому він на це жив сам з цією проблемою. І тут же на цих перших 50 сторінках у нас з'являється герой Макс Деміан. У нас з'являється цей хлопчик, він трішки старше нашого головного героя, і якось він починає з ним так спілкуватися час від часу і заражати його якимись такими цікавими ідеями. Знаєте, коли ви ще зовсім дитина, і потім ви десь щось почули, чи, можливо, якось самі до цього дійшли, ну, скоріше за все, почули від когось, і ви там доходите якоїсь першої своєї такої думки, яка вам відкриває просто очі на світ, що ви так до цього в такому своєму маленькому там 10-12 років, ви так ніколи не думали. І от ви зараз це дізналися, і вам здається, що це просто максимальна істина. І от наш головний герой зустрічає цього Деміана, який його, ну, там підбурює до якихось таких думок, він починає більше розмірковувати про щось, допомагає йому розібратися в його непростій ситуації. І ось це поки що роздуми головного героя, як він вступає в цей дорослий світ, як він стикається зі злом, стикається з якимись новими ідеями і думками для себе. І загалом читається легко, буду продовжувати пити каву і підключусь до вас, коли прочитаю, ну, можливо, більшу половину. Зустрінемось. Люблю кипяток пити. В нашу бібліотеку додається ще один читач. Читає він, звичайно, не про дорослішання, а про електрика крок за кроком. Дуже цікаво. Як це називається? Багато там екшену, коротше. Я дочитала вже до 120-ї сторінки, і я вже трішки втомилась насправді, тому що там до 100-ї сторінки було, в принципі, плюс-мінус такі речі, які відгукувались в мені. Тобто я дуже багато всього виділяла, мені було супер цікаво. Зараз також, в принципі, мені цікаво, просто мене підвтомили. Ну, сама тема доволі непроста, це не те, що там читається на одному подиху.
Тому мене трішки підвтомили релігійні пошуки, пошуки себе, пошуки істини, цього справжнього я, справжнього погляду на цей світ головного героя. Вони мене трішечки стомили. І я піду в магазин, там, правда, хлеще дощ. Але я думаю, я повернусь до вас, коли я вже дочитаю. Можливо, я підзніму там якісь події цього дня, але підсумувати книжку я планую, коли я її вже дочитаю.
Несподівано на тлі близького світлого горизонту з іншого боку пагорба постала постать якогось чоловіка. Подорожнблшли.
Все, я дочитала. І я вже тричі знімала це відео, але мені не подобається жодне з них, і на жодному з цих відео я собі не подобаюся. Не подобається те, що я говорю, тому що я ніби не можу сформулювати думку про цю книгу. Але я сподіваюся, це буде моя остання спроба. І зараз я вам розкажу і про Деміана, і про Кнульпа. Отже, почнемо з Деміана, з цього романа, що я про нього думаю. Перша половина книги мені дуже сильно сподобалась. Я тут таку кількість просто нескінченну цих стікерів поналіплювала, тому що настільки воно мені було близьке і якусь ностальгію навіювало за моїм дитинством, за моїм підлітковим віком, коли я приблизно такі думки думала. І це тоді було таке щось нове, таке першопроходець я була цих великих думок, розумієте, цих філософських трактатів. І мені це дійсно сподобалось. В другій частині книзі все пішло не туди, куди я планувала. Це не було чимось жахливим, але це не було просто не моїм. Що мені не сподобалось, по-перше, це сторона цього пошуку себе, в яку вони копали через релігійні якісь уявлення і через якусь релігійну історію зовсім не моє. По-друге, те, наскільки відчувалася оця їхня ніби зверхність над цим всім звичайним світом звичайних людей. І ось вони одні з тих небагатьох єдиних, які справді зрозуміли або намагаються зрозуміти цю суть життя в той час, як інші, просто там пливуть за течією і не думають своєю головою. Ну і, мабуть, через цю Релігійну, напівезотеричну тематику другої частини і за це зневажливе ставлення взагалі до суспільства. Вона мені сподобалась не так сильно. Якщо ви хочете почитати книгу, яка є квінтесенцією всіх філософських ідей про пошук себе, то ви можете почитати. Це буде актуально просто в будь-який вік, в будь-який час. Але зараз я б не сказала, що вони є чимось унікальним і таким, чого я не чула або про що я не думала. А от, наприклад, друга розповідь Кнульп взагалі мене нічим не відлякала. Тут в нас історія про такого волоцюгу, чоловіка, який не працює, який не зв'язав себе ніякими соціальними обов'язками типу шлюбу, роботи. І коли я читала про нього, я думала, ну окей, це якби твій вибір – працювати або не працювати. І кінець, те, як закінчив Кнульп, головний герой нашої розповіді, мене не здивувало, тому що це було логічним, що, скоріше за все, так воно все і закінчиться. Історія, вона була доволі мила, але я не відчуваю до Кнульпа ніякого там засудження чи ще чогось. Він просто тиняється <laughs> вулицями, спілкується з друзями. Ось таке було моє знайомство з Германом Гессе. Можливо, я просто не фанат таких філософських книг. Не дуже люблю, коли якісь ідеї мені отак от приносять на блюдечку і кажуть, щоб <laughs> я це поїла і була з цим згодна. Тому що не з усім я тут була згодна, особливо в Деміані. І ось так, друзі. Я більше не буду це перезаписувати, більше немає мені що сказати. Загалом, я залишилась посередині, я не можу сказати, що мені сподобалось або що мені не сподобалось. Все, на добраніч. Good morning, леді і джентльмени. Я все ж таки зробила добре. Те, що перша книжка була 260, ця буде 100 170, і третя буде там взагалі 120, щось таке, тому що після Деміана я не уявляю, як би я сьогодні читала ще якусь таку величеньку книжку, бо я стомилася. Попрацюю і буду читати. Загалом Нацуме Сосекі «Серце» книжка японського автора, зворушлива історія товаришування двох чоловіків, юного студента і загадкового інтелектуала, якого юнак називає сенсей. Вони зближуються, однак сенсей не бажає ділитися внутрішнім болем, що поглинув його життя, і таємницю, яка стоїть за його щомісячними паломництвами на токійське кладовище. Одного дня молодий чоловік отримує листа, у якому розкривається вся історія минулого його сенсея. Я не скажу, що я дуже excited щодо сюжету цієї книги, але, пам'ятаючи ваш покірний слуга Кіт, я просто, просто хочу почитати щось таке приємне, неквапливе, щось таке японсько розмірене, тому я думаю, це підійде. Сподіваюсь, тут ще буде трішки гумору. Звичайно, тут головний герой не кіт, щоб насміхатися з людей, але все ж таки, сподіваюсь, буде цікаво. Зустрінемось під час прочитання або після прочитання.
Моя щебетюсечка.
Нормальний кадр?
Ну да, почему нет? Дивіться, скільки в неї книжок. Це дуроманія вже якась. Ти наркоман?
Все. Да, Павлік. Ой.
Опа.
Та вирубай!
І дай по газам, щоб не казав.
Чтоб не казав, забудь.
Сделать на маму. Мы, короче, играем в мафию. Чипсы не забыла случайно?
Не знаю. Люди добрі, я перший раз бачу книжку такого формату. Я замовила книжки з OLX, і це альбом А4 якийсь. А також мені прийшли ще дві книжки з OLX. До одної мені додали три такі закладинки, до іншої додали старий Тернопіль, таку гарну відкриточку. Це так дуже мило. А ця книжка я взагалі не очікувала зараз. Подивіться, що тут у нас розгортається на цих сторінках. Гляньте, якісь фотки людей, типу камери нагляду, споглядання. Як буде правильно?
Дивіться, як гарно. Якісь листи, емейл, типу, ось тут, як пости на якомусь блогі. Блін, клас. Це детектив. Я дуже чекаю. Оце мені дуже цікаво, тепер дуже сильно цікаво. Я дочитала Нацуме Сосекі і його серце. Хотіла зняти завтра, тому що зараз мені було дуже впадло виставляти світло і знімати на основну камеру, але захотілося розказати свої враження зараз, тому що зараз мені хочеться плакати. Дуже гарна книжка, дуже мила. Ну, не те, щоб мила, вона така чутлива, чуттєва. Японські автори – це взагалі щось таке дуже особливе. Вони настільки сильно і детально прописують оці всі повсякденні якісь клопоти. Ми пішли туди, дув вітерець, співали цикади. Всі ці переживання людської душі і в дружбі, і в коханні, що от ти прочитав сторінок 50 і вже, ну, немає відчуття того, що це книжка. Ти вже думаєш, що це так, ну, був такий сенсей, був друг його молодший. Сама книжка нам розповідає про молодого студента, японця, який знайомиться з чоловіком старше за нього, як так прийнято, він називає його сенсеєм. Він якось дуже впадає йому до душі, він йому подобається, він починає до цього сенсея ходити в гості додому, вони починають прогулюватися. Сенсей не дуже у нас говіркий, але він вражає його своїми якимись мудрими розмовами, він вважає його мудрим, таким собі наставником, але щось є в цьому сенсеєві дивне. Він іноді видає якісь такі, ну, скажімо, доволі депресивно-філософські фрази, які нашого студента трішки бентежать. І одного разу так трапляються обставини, що нашому студенту приходить лист від сенсея, в якому він розповідає історію свого життя. Це, мабуть, все, що я хочу сказати, тому що я не хочу спойлерити, це загалом те, що написано в анотації. Але мені дуже сподобалось, от прям дуже сильно сподобалось. Після Деміана і цих філософсько-зневажливих відношень до звичайних людей. Оці звичайні люди мені дуже сильно сподобалися. І їхні якісь біди, і переживання, і ті негаразди, які траплялися у них в житті. Це дуже сумна книжка, але вона мені дуже сподобалась. Тому ось мій відгук на цю книжку. А завтра я вже прочитаю про людей і мишей. Планую це зробити в першій половині дня, щоб весь наступний день працювати нормально. А ще ми приготуємо з Ігорем тортик. Всьо, до завтра.
На дворі така чудова погода, так сонячно і ясно, і дуже гарно. Як добре, що я сижу вдома. І не парюсь в жарюки. Боже, я взагалі з хати б не виходила, здається.
Сьогодні нас буде чекати Джон Стейнбек та його «Про мишей і людей». Це взагалі повість, вона дуже невеличка, там 110 сторінок, тому я її буду читати за один раз. Зараз же зроблю собі каву, підсніму, як я це читаю, щось там виділяю. І думаю, я її закінчу і закінчу цей челендж. Загалом так вийшло, що ці три книжки – це класика, тому ще дві від них з фоліо, до речі. Тому я після цих двох книжок буду читати 100% якусь розважальну, просту літературу, мінімум дві книжки чогось такого простого і максимально розважального, розвантажуючого мозок, тому що далі в мене по планам Пруст. І мені треба трішки, хоча б трішки засумувати за цими класичними розповідями.
Я читала книжку. Дуже шкода, що під кінець телефон уже не записував, не знаю чому, але він не записав самого головного, як я ридала в кінці книжки. Дуже сумна, дуже сумна книжка. Загалом тут все так, як я і говорила, про двох волоцюг, які хочуть підзаробитися, щоб купити свій клаптик землі і працювати на ньому. Тільки один із цих двох чоловіків – це дорослий, великий, такий кремезний чоловік з розумом дитини. І як ви думаєте, чи гарно взагалі їм велося і жилося в цьому житті, і які події могли трапитися в цій книжці?
Скажу вам, не самі позитивні. Але мені дуже сподобалось. Повість чудова, вона мене максимально розчулила. Загалом дуже важко читати про таких незахищених, таких нещасних людей в цьому світі. Дуже сумна. Дуже. Просто хотіла показати людям, який ти садівник. А як це називається?
Ти ж дарила.
Та я дарила. Що це?
Ленту.
Сукулент. Сукулент, да.
Ту.
Сукулент.
Ту.
Не ту. Просто сукулент.
Ту.
Отак от Ігор пересадив сукуленти. Давай. Сукуленти. А чого ти прогорнув? Показуй. Сукуленти. Красиво в одну сторону мені помотиляй. Дело в тому, що ніхто не дасть.